Вітаю на телеканалі С Т В, в етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про головні новини ранку тринадцятого вересня. Українські військові завдали чергового удару по Антонівському мосту на Херсонщині, закріпивши його непридатність до використання, повідомляє оперативне командування «Південь». Армія Р Ф обстріляла Слов'янськ на Донеччині. Є прямі влучання у житлові багатоповерхівки. Одна людина загинула, ще одна травмована, повідомив голова військової цивільної адміністрації Лях. Зе Ес У на Харківщині розбили першу гвардійську танкову армію Росії, яку готували для протидії НАТО. Вона була одним з найбільших боєздатних підрозділів Р Ф, повідомляє британська розвідка. Державний секретар С Ш А Блінкен заявив, що контрнаступ України проти армії Р Ф на початковій стадії, але українські сили вже досягли значного прогресу. Більше про ситуацію на передовій розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по тринадцяте вересня орієнтовно склали. Особового складу близько п'ятдесят три тисячі триста осіб ліквідовано. Танків дві тисячі сто сімдесят п'ять, бойових броньованих машин чотири тисячі шістсот шістдесят два, артилерійських систем одна тисяча двісті сімдесят дев'ять, ер ес зе ве триста одинадцять, засоби пе пе о сто шістдесят п'ять, літаків двісті сорок чотири, гелікоптерів двісті тринадцять, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі чотириста шістдесят дев'ять, кораблі та катери п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дев'ятсот чотири, крилаті ракети двісті тридцять три, спеціальна техніка сто сімнадцять. А найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
З перших чисел вересня й до сьогодні українські військові вже звільнили понад шість тисяч квадратних кілометрів території України на сході й на півдні. Рух Збройних сил України триває. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час вечірнього звернення дванадцятого вересня. Зеленський подякував п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді, яка відновилася після важких боїв на сході й дуже впевнено просувається вперед на південному напрямку.
п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді за неухильний рух вперед та бійцям сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади за звільнення кількох населених пунктів і дуже ефективні дії з нейтралізації активності ворога. Разом з успіхами наших захисників на сході країни не варто забувати про їх ціну. Наші колеги з військового телебачення побували на штурмі однієї з позицій окупантів. Як це відбувається, дивимося далі.
Російські військові не покидають надії захопити позиції українських військових та загарбати українські землі. Проте надія помирає останньою і, власне, настав той час. Наші піхотинці налаштовані рішуче, підрозділи приведені до бойової готовності. Висуваємося на штурм. Обстановка на фронті неспокійна. Атмосфера в підрозділі напружена, проте піхотинці достатньо мотивовані та проінструктовані. Командир підрозділу зазначає, що важливими аспектами під час штурму є навченість, злагодженість груп та швидкість дій. У разі помилки групи підрозділ ризикує втратити штурмовий потенціал, що може призвести до втрат особового складу.
Сьогодні провели штурм позиції противника. Особовий склад підготовлений, хлопці знають, що робити. Все зробили на відмінно. Є, є втрати противника, змогли все ж таки отримати дуже цінні трофеї.
Серед особистих речей ворожих двохсотих були паспорти Д Н Р, карта командира. А в С М С від рідних було найважливіше питання – чи прийшли на карту гроші? Це свідчить про єдину мотивацію ворога – заробіток. Операція успішна, позиція повернута до своїх господарів. І так буде з кожним клаптиком української землі.
Хлопці мотивовані, хлопці е, знають свою справу і наближають нашу перемогу.
У Житомирі міністр оборони Олексій Резніков вручив нагороди жителям області, які з перших днів війни своєю щоденною працею робили важливий внесок у національний спротив російському вторгненню. Йдеться про відзнаки Міністерства оборони України, нагрудні знаки, знак пошани та відзнаки Міністерства оборони України, медалі за сприяння Збройним силам України. Міністр оборони під час вітального слова наголосив на тому, що опір російському агресору чинять не тільки військові, а й цивільні.
Тому важливо відзначити працю освітян, комунальників, лікарів, водіїв, лісівників, службовців, волонтерів, всіх, хто тримає стрій у тилу. Повернувся після зустрічі з Рамштайну, всі в захваті від України, у захваті від подвигу військових і цивільних. Те, що ми робимо спільно, змінює хід історії. Те, що відбувається сьогодні, є ознакою повного розвалу імперії, зазначив Олексій Резніков, міністр оборони України. Підступність російського окупанта вже не дивує. Противник продовжує тактику терору та залякування цивільного населення. Під удари потрапили міста Харків та Лозова. Від авіаударів та обстрілів з ер ес зе ве пошкоджено інфраструктуру в районах населених пунктах Білогорівка, Весела Долина, Зайцеве, Юр'ївка, Нью-Йорк, Первомайське, Кам'янка, Степове, Малі Щербаки, Сухий Ставок, Костромка, Біла Криниця та Мирне, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Та, окрім енергетичного терору, Росія застосовує і ядерний терор. Захопивши Запорізьку АЕС і обстрілюючи її, окупанти загрожують не лише Україні, а світу ядерною катастрофою. Ми поспілкувалися з сімейним лікарем, аби дізнатися, чи можна себе вберегти від наслідків радіації.
Ворог України надзвичайно підступний. Росія неодноразово доводила, що жодних правил ведення війни вона не дотримується, а отже небезпека ймовірна на різних фронтах, тому важливо бути озброєним та готовим до всього. Одна з таких небезпек – радіаційна, зокрема через окупацію та постійні обстріли на Запорізькій АЕС. З останніх новин зараз там вдалося перевести один з енергоблоків в найбільш безпечний стан – холодний зупин. Але для недопущення аварійної ситуації на станції необхідно повністю припинити рашистські обстріли ліній зв'язку АЕС. В разі ж аварії може відбутися викид в повітря різних радіонуклідів, хмара з яких забруднює ґрунт, поверхні, їжу та воду, а також осідає на шкірі та одязі людини. Як вберегтися від опромінень радіонуклідів калій-йодидом, нагадав сімейний лікар Максим Росецький.
Багато радіонуклі- на- радіонуклідів під час е, аварії взагалі викидається в атмосферу, але завдяки медикаментозним лікам ми можемо е, профілактувати саме е, ураження щитовидної залози. Е, Радіоактивний йод, він е, дуже легко всмоктується нашою щитовидною залозою, і він якраз починає дуже швидко виробляти е, гормони з радіоактивним йодом. Тому якраз за шість годин до і не пізніше восьми годин після необхідно прийняти е, калій йодид для того, щоб заблокувати всмоктування радіоактивного йоду і тим самим за, е, за, запобігти формуванню якраз оцих от непотрібних нам гормонів.
Натомість лікар зазначає, що краще надавати перевагу не краплям, а саме таблеткам калій-йодиду в дозуванні сто двадцять п'ять міліграмів, адже вони більш ефективні. Максим Росецький також розповів, де можна отримати таблетки.
Можете підійти до своєї амбулаторії, до свого сімейного лікаря І отримати цю таблетку абсолютно безкоштовно. Але це лише необхідно для людей віком до сорока років.
Тобто старше сорока років навіть при аварії не потрібно вживати?
Не потрібно, тому що щитовидна залоза вже не приймає такої активної участі в виробленні гормонів, і вона не накопичує того радіоактивного йоду, так тому не є доцільним.
Сімейний лікар зауважив, що варто заздалегідь потурбуватися про наявність калій-йодиду, тому що важливо вчасно прийняти ліки та не стояти в чергах за медикаментами у випадку надзвичайної ситуації. Важливо також не плутати калій-йодид зі звичайним йодом, адже його не можна вживати перорально.
Тому що сам йод взагалі він іде як антисептик. Якщо, наприклад, його вживати, то він там і різні дози, і різний спосіб доставки, і калій-йодид, тому що там же ж іде сукупність мікроелементів, тобто краще проводиться через клітини, через, через різні мембрани, тому якраз калій-йодид так. А от розчини вони не, не дадуть того, і тому не можна навіть при ем, аваріях якісь там йодні сіточки ставити, тому що це може спричинити і опіки шкіри хімічні. Тому є стандартизовано е, у нас ліки, калій-йодид, от їх і треба використовувати.
Сімейний лікар не радить в домашніх умовах готувати розчин калій-йодиду, адже так ви можете лише нашкодити своєму здоров'ю. У Житомирі ж таблетки калій-йодиду в сімейних лікарів є на все населення міста віком до сорока років. Ми також дізнавалися про дозування препарату в залежності від віку.
Наприклад, дітям до першого місяця життя, життя там взагалі е, іде розрахунок п'ятдесят міліграмів таблетки, одна четверта. Дітям від місяця і до тринадцяти років там буде десь ще половинка таблетки, а далі вже діти мають приймати з дванадцяти років уже цілу таблеточку, п'ятдесят міліграмів. Люди вже там з вісімнадцяти і старше до доза таблетки сто двадцять п'ять міліграмів.
Надмірно або просто для профілактики калій-йодид вживати заборонено, наголошує лікар.
Взагалі до самої аварії не потрібно це робити, так як і після. Чому? Тому що може бути явище гіпотиреозу. Тобто щитовидна залоза припинить вироблення своїх власних гормонів. Це може в майбутньому дуже погано сказатися саме на організмі. Тобто не буде просто щитовидна залоза продукувати власні гормони. І люди стають хронічно хворими, які до цього були здоровими, і мають постійно отримувати якраз оці замінники гормонів синтетичні.
Тетяна Монько, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Поки остання нога окупанта не покине українську землю, на жаль, жодне місто України не може бути в цілковитій безпеці. А отже, кожен з нас має вміти реагувати на ті чи інші виклики. Правильно діяти у різних надзвичайних ситуаціях навчають юних житомирян рятувальники. Такі зустрічі є регулярними і проводяться на постійній основі. А ось наповнення після повномасштабного вторгнення змінилося. Тож про що розповідають надзвичайники дітям, дивимося далі.
Що робити при хімічній та радіаційній небезпеці? Алгоритм дій, коли побачили вибухонебезпечні предмети та почули сигнал повітряної тривоги. Усе це розповідали фахівці Де Ес Ен Ес працівникам освіти та учням шістнадцятої школи в рамках проєкту «Єдиний урок безпеки».
Якщо у вас немає засобів захисту, не потрібно надавати комусь допомогу. Думайте в першу чергу за своє здоров'я і за своїх оточуючих. Є спеціалізовані служби, такі як рятувальники, поліція, Збройні сили України. Вони мають засоби захисту спеціальні, будуть реагувати на дані події і рятувати потерпілих.
Цим заходом ми хочемо донести як до дорослих, тобто для педагогічних колективів, так і для учнів, донести ті загальні правила безпеки життєдіяльності, які наразі є самими актуальними.
Фахівці Де Ес Ен Ес показали, як окупанти маскують вибухонебезпечні предмети, аби завдати населенню шкоди.
Так, ми сьогодні продемонстрували як і листівки, на яких були зображені сучасні вибухонебезпечні предмети в першу чергу, тому що на такі зараз натрапити, можна сказати, дуже легко і будь-де. І також ми показували наочні фотографії, зроблені як і нашими колегами, так і військовими, як на території нашої області, на території Житомирщини, так і на території інших областей, на яких реально зображені різноманітні вибухонебезпечні предмети, і також ті пастки, які окупанти залишали на тих територіях. Це були дійсно реальні фотографії, які демонструють, який ворог підступний і що він хоче завдати шкоди населенню навіть уже тоді, коли його немає на даних територіях.
Новими знаннями з нами діляться учні п'ятого класу.
При хімічному зараженні, якщо з хлором, хлор важче повітря, треба підніматися нагору. А якщо, а якщо з другим чимось, то треба підніматися, ой, спускатися вниз, тому що воно легше повітря і піднімається вверх.
А що було найцікавіше сьогодні?
Е, про вибухонебезпечні предмети, бо тому що дуже багато розказували.
Я сьогодні дізналася, що якщо я побачила міну, то мені треба позвонити сто один і е, уйти куди подальше.
Єдиний урок безпеки проводять у всіх навчально-виховних закладах області. Згодом такі уроки планують запровадити і в дошкільних навчальних закладах в ігровій формі.
Ні, ну це ви смієтеся, ну в випадку небезпеки оцей пристрій дві години допоможе врятувати, ну, тобто допоможе вам дихати.
Житомирські поліцейські завершили розслідування підпалу будинку у Березівській громаді. Обвинуваченому загрожує ув'язнення. дванадцятого вересня скеровано до суду обвинувальний акт відносно п'ятдесятисемирічного жителя громади. Чоловік через ревнощі умисно підпалив будинок, де проживав зі своєю співмешканкою. Як результат – пошкодження майна тридцятиоднорічної власниці помешкання. Нині за вчинене обвинуваченому загрожує позбавлення волі. Подія сталася у травні. У Давидівському дачному масиві фахівці Де Ес Ен Ес загасили пожежу одного з обійсть, належного тридцятиоднорічній житомирянці.
Хоча жили в ньому її матір зі співмешканцем. На момент пожежі жінки не було вдома, тож унаслідок загоряння ніхто не постраждав. Експерти встановили, що причиною пожежі став умисний підпал. Тоді правоохоронці встановили причетність до цього діяння п'ятдесятисемирічного місцевого жителя, який проживав у будинку. Після проведення усіх необхідних процесуальних дій обвинувальний акт відносно чоловіка скеровано до суду. Відповідно до чинного законодавства за вчинені діяння обвинуваченому загрожує покарання від трьох до десяти років позбавлення волі. Вкладати гроші у будівництво житла буде безпечніше. Президент днями підписав закон про гарантування майнових прав на житло, збудований у майбутньому. Верховна Рада ще в середині серпня ухвалила законопроєкт номер п'ятдесят дев'яносто один, яким пропонується зробити будівельний ринок безпечнішим для інвесторів і не дозволити повторитися житловим пірамідам. Як повідомляє сайт Новобудов Лун, головним у цьому законі слід вважати запровадження поняття «спеціальне майнове право», під яким розуміється право на недобудований об'єкт будівництва. Так, майбутній власник квартири, укладаючи договір інвестування коштів у квартиру на стадії будівництва, отримує всі документи про квартиру, що належить йому. І тим самим може не побоюватись подвійного продажу, що його квартиру навмисно або помилково продадуть іншому. Більше того, навіть укладати договори з покупцями квартир забудовник не може доти, доки не отримує всі необхідні документи на будівництво та не оформить права на майбутні квартири. Крім того, забудовнику заборонять будувати житлові будинки лише коштом інвесторів та зобов'яжуть вкладати власні кошти, тим самим стимулюючи його завершувати будівництво. Зернова ініціатива. Ще сім суден зі ста п'ятдесяти однією тисячою тонн агропродукції вийшли з портів Одеса, Чорноморськ та Південний до країн Азії та Європи. Про це інформує Міністерство інфраструктури України. З моменту виходу першого судна з українським продовольством уже експортовано два і дев'ять мільйонів тонн агропродукції. Всього, за даними Мінінфраструктури, з українських портів вийшло сто двадцять дев'ять суден з агропродукцією, яка була направлена до країн Азії, Європи та Африки. Стільки ж суден зайшло під нове завантаження українським продовольством. Про те, що тринадцятого вересня з українських портів вийшли ще сім суден зі збіжжям, повідомляє й Міноборони Туреччини. У рамках відвантаження зерна станом на ранок з українських портів вирушили ще сім суден із зерном, інформує турецьке відомство у Твіттер. У Житомирі розпочалися навчання патронатних вихователів. Чому навчали та наскільки важлива така роль у житті дітей без батьківського піклування, розповідає Тетяна Монько.
У Житомирі завершується перший етап навчання кандидатів у патронатні вихователі та їх помічників. Так опікуватися дітками, які за певних причин залишилися без батьківського піклування, виявили бажання чотирнадцять людей.
Сьогодні останній день навчання патронатних вихователів сім чоловік і їх добровільних помічників також сім чоловік. Ми об'єднали зусилля, і до нас приїхали з Київської області патронатні вихователі і добровільний помічник, і з Рівненської. Але це ще не завершення навчання. Це тільки, скажімо так, перший етап.
Головна мета такого навчального курсу – сформувати компетентності у питаннях догляду, виховання та реабілітації влаштованої в сім'ю патронатного вихователя дитини. Вихователі також мають навчитися взаємодіяти з батьками та родичами дитини.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день не так багато є бажаючих стати кандидатами в патронатні вихователі, і саме це стало поштовхом до ось такої співпраці з Житомирською областю. Це вже у нас як традиція, ми вже не перший раз проводимо навчання саме Київська, Житомирська область. На сьогодні до нас доєдналася Рівненська область.
Навчання ж не закінчується. Попереду ще курс з надання першої домедичної допомоги та здобуття інших навичок.
Сьогодні закінчується базовий курс навчання для кандидатів, патронатні вихователі та їх помічники. Але попереду ще навчання кандидатів з та членів міждисциплінарної команди, ще перша домедична допомога, а також подальша активна робота вже діючих, створених в майбутньому. Я дуже сподіваюся, що всі наші кандидати, які проходять навчання, створять патронатні родини і нададуть послугу, будуть активно надавати послугу патронату над дитиною в найкращих її інтересах.
По закінченню курсу кандидатам у вихователі запропонують взяти патронат над дитиною у відповідній територіальній громаді із залученням міждисциплінарної команди, спеціалістів служб у справах дітей, Центру соціальних служб чи фахівця із соціальної роботи, також психолога, дільничого лікаря та інших дотичних фахівців.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе, а за спокій у місті ми дякуємо українським захисникам. Слава Україні! Героям слава!
У середу, чотирнадцятого вересня, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Житомирі погода буде похмурою. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря складатиме сімнадцять градусів тепла, тоді як мінімальна – плюс вісім. Вітер переважатиме північно-східний із швидкістю до одного і восьми метрів за секунду.